Друзі, вітаю! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської громади і не тільки. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Опалювальний сезон на Полтавщині стартував 28 жовтня. Причина – похолодання та необхідність зменшити навантаження на енергосистему. Готовність до блекаутів. Під час візиту міністра МВС Ігоря Клименка відпрацювали чіткі алгоритми дій поліції з місцевими службами. Президент України Володимир Зеленський нагородив орденами чотирьох фахівців Полтавщини за ліквідацію наслідків ударів по інфраструктурі. 55 мільйонів євро інвестицій підписано меморандум між Полтавською облдержадміністрацією та німецькою LEG Project Ukraine. Плани – сонячна енергетика, зелений водень, індустріальні хаби та нові робочі місця. Соціальний форум. Полтавщина приймала представників трьох областей та представників ООН. Обговорили підтримку ВПО та вдосконалення соцзахисту. Дороги відновлюються за тиждень 50 тисяч квадратних метрів. З початку року понад мільйон. 41 громада співпрацює з агентством місцевих доріг. Про це звітує обласна військова адміністрація. Полтавщина тримає аграрне лідерство. Зібрано 74% зернових, завершено соняшник і сою, триває збір кукурудзи та цукрового буряка. У Полтавській області триває сезон цукроваріння. На сьогодні з області працює три заводи товариства з обмеженою відповідальністю «Цукр Агропром». Це філія Глобинський цукровий завод, філія Яреськівський цукровий завод та Астарта Цукор Новооржицьке. Станом на 31 жовтня підприємства області переробили 564 тисячі тонн цукрового буряка та виробили 88 тисяч тонн цукру. На базі Решетилівського професійного аграрного ліцею створили професійну майстерню. Хаб відповідає сучасним стандартам безпеки та ефективності. Тренінгова зона оснащена презентаційним обладнанням та комфортними меблями. Тут можна опанувати професію пекаря, кухаря, електрозварювальника, слюсаря. Загальна вартість проекту понад 8 мільйонів гривень, співфінансування ГО «ДОКку» 3,6 мільйона гривень та Полтавський обласний бюджет 4,8 мільйона гривень. Минулого тижня у селищі Нові Санжари відбувся розіграш Кубку громадської організації «Колос» з волейболу серед жіночих команд, серед яких 13 учасників було, серед яких і волейболісти ліцею «Лідер».
27 жовтня в Омельницькій громаді відзначили День української писемності та мови.
Свято, що єднає всіх, хто любить та береже рідне слово. У бібліотеках пройшли тематичні виставки, мовні вікторини, поетичні читання та інші заходи, присвячені історії та красі українського слова. Особливо зворушливою подією стало спільне написання всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, до якого долучилися працівники культури, освітяни, школярі та мешканці громади. Цей день став нагадуванням, що українська мова – це наша сила, історія й серце нації, яке об'єднує усіх нас.
До речі, ті, хто приймав участь у написанні диктанту, були вражені непрофесійністю акторки Наталії Сумської, яка взялася диктувати цей текст, так, та авторки тексту, яку теж відверто критикували ті, хто щорічно приймав участь у подібних диктантах.
У ліцеї «Лідер» пройшли предметні олімпіади. Учні вкотре довели, що наполегливість, праця та любов до знань приносять блискучі результати. Серед переможців ми можемо назвати наступні імена. Це Іван Яремко, Максим Лозенко, Дар'я Кобиляцька та Олександр Оксанченко. Сподіваємося, що вони приймуть участь і у наступному етапі всеукраїнських предметних олімпіад. Військовослужбовець та мешканець села Пришиб Микола Марченко звертається за допомогою у зборі коштів для 3-го батальйону ТРО. Потрібні павербанки для підрозділу. Ціль 40 тисяч гривень.
Бійці 3-го батальйону 241-ї бригади ТРО, який вже понад 2 роки боронить Україну на Харківському напрямку. На даний час маємо потребу в павербанках для забезпечення стабільної роботи радіоелектронних приладів та допомагають нам боронити рідну землю. Ціль збору 40 тисяч гривень. Просимо всіх небайдужих підтримати та долучитися до збору коштів. Перемога за нами! Слава Україні!
Героям слава!
Ми надаємо посилання на збір, а також номер картки, адже кожна гривня наближає наших захисників до безпечнішої та ефективнішої роботи. Дякуємо за вашу підтримку та небайдужість. У Кременчуцькому районному суді 27 жовтня розпочали слухати справу щодо депутата Полтавської обласної ради Олега Дядика та його водія Антона Грабового. Їм інкримінують замах на умисне вбивство. Проте розгляд довелося відкласти через неявку одного з адвокатів.
Нагадаємо, що минулого понеділка ми теж були присутні на судовому засіданні, яке, так би мовити, воно не відбулося через вищезгадану обставину.
До речі, ми звернули увагу, що обидва підсудних відмовилися від призначених державою їм безкоштовних адвокатів, коли вони перебували під слідством у Києві.
Наразі Дядик має приватного адвоката Шаповалова, а інший фігурант цієї справи, якщо я правильно зрозумів, Грабовий, заявив, що до наступного засідання має знайти собі також платного адвоката. Це один ще тільки момент.
А інший момент стосується приятельської розмови преси з підсудним, якого звинувачують у тяжкому злочині – замаху на умисне вбивство. Преса передала виборцям вітання від підсудного Дядика своїм прихильникам та колегам.
Однак я не помітив у залі суду ні прихильників, ні колег, депутатів Дядика. І під приміщенням суду я також не було і виборців. Це якийсь сюрреалізм. До речі, склалося враження, що підсудні, перебуваючи в гарному настрої, створювали ілюзію, що це якась гра, що вони незабаром закінчаться і вони спокійно вийдуть і продовжать жити своїм повсякденним життям. А я переконаний, що згодом у них буде велике розчарування.
В пресі йдеться, що Сергій Кузьменко виглядав засмученим, але навіщо лізти в душу до людини, яка врятувалася від цього замаху завдяки оперативній роботі правоохоронців?
Можливо, дехто вважає, що пережити такий стрес і всі ці події дуже просто, то не побажаємо нікому пережити подібне. Крім того, ми з Ольгою не приховуємо, що є палкими прихильниками Сергія Кузьменка в цій непростій історії. Ми вирушили до суду, щоб показати глядачам і виборцям підсудного Дядика, яку людину вони обрали, і хто він є насправді, що він намагався вчинити та які події при цьому передували.
Ви ще дізнаєтеся, які перемовини він вів, з ким спілкувався, про що говорив, усе це буде висвітлюватися в судовому засіданні. Ми не просто будемо вражені та приголомшені новинами, які нам озвучать під час судового розгляду.
Я переконаний, що ця нахабність і безсоромність будуть відповідно оцінені справедливим вироком суду. Тому слідкуйте за цими подіями і не забувайте переглядати щотижневі випуски наших новин. І ми обов'язково розповімо вам про всі перебіг подій цієї резонансної справи, яка вже має щасливий кінець завдяки відмінній роботі правоохоронців. А ми обов'язково будемо вас інформувати в міру того, як ця подія обговорюватиметься в суді.
Останнім часом надзвичайно приємно читати, як пришибська влада щотижня звітує пафосними звітами, що переповнюють соціальні мережі. І як тут не порадіти, читаючи про роботу старост громади, комунальних служб, чиновників та голови громади.
Про те, що відбувається у Пришибі насправді. А виявляється, що виник повний колапс. Наші читачі інформують про те, що понад 2 тижні не здійснюється вивіз сміття комунальним підприємством, а підвіз дітей до школи припинився за тиждень до початку канікул. Наразі рятують лише канікули, але підвіз дітей наступного тижня залишається під питанням, адже відділ освіти шукає підтримки в інших громадах. А в чому ж причина?
Начебто, коли посилився контроль правоохоронцями на дорогах, виникли вимоги щодо відповідних дорожніх листів, підписів лікарів і механіків у супровідних документах водія шкільного автобусу чи комунального транспорту. Відразу виявилося, що там не все гаразд. І щоб запобігти санкціям з боку правоохоронців, правоохоронних органів, голова Пришибської громади, це ми так припускаємо, нічого мудрішого не придумала, як дала команду призупинити рух комунального і шкільного транспорту. Кажуть, що навіть у сільській раді вони закривалися і тремтіли, коли туди приходили правоохоронці.
Отже, виходить, що до цього, коли відповідні служби не звертали уваги на ці важливі питання, дітей возили без підписів, випускали шкільний автобус без медичного підпису медика чи механіка, комунальна техніка працювала і там теж щось було не так з тими ж дорожніми листами чи іншими документами.
Але факт залишається: з кожним днем сміття накопичується біля баків багатоквартирних та приватних будинків, комунальних установ, дитячого садочку, школи, а служба не працює у належному ритмі. Можливо, у наступному щотижневому звіті хтось нам пояснить, що ж насправді відбувається і коли це припиниться. Але сьогодні, забігаючи наперед, хочемо сказати, не потрібно шукати тих, хто не голосував на сесії, чи хто саме винен з депутатів, не тикати пальцем, а дивитися в дзеркало, перш за все, голові громади, і там вона побачить, хто сьогодні є причиною негараздів у Пришибській територіальній громаді.
Наступна думка в цій же темі стосується кадрів у Пришибській громаді. Неодноразово, коли ми були присутні на сесіях Пришибської сільської ради, Валентина Городянко заявляла, що їй не потрібна допомога ні заступників, тому вона їх і не призначає, і не потрібна допомога секретаря, бо вона з усім справляється сама.
А тепер ми бачимо, що немає профільного заступника і дарма. Бо так би в неї було б все добре, і був би цап відбувайло. А місцева влада нічого не залишається, як запускати плітки зі звинуваченнями в адресу депутатів, опонентів, підприємців, аграріїв, перекидаючи провину за свою непрофесійність та бездіяльність чи халатність на інших людей. І цим самим вони можуть одурманювати багатьох односельців, але тільки не нас. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. Гарного настрою і плідної роботи.